Понаднормові опади, мороз та ожеледиця. На Україну насувається потужний циклон. Прилуки готуються зустріти негоду. У зв'язку з можливим погіршенням погодних умов 25 листопада у міській раді відбулося засідання з ліквідації наслідків негоди.
За дорученням міського голови сьогодні була скликана оперативна нарада у зв'язку з тим, що на вихідних, особливо завтра, після обіду очікується погіршення погодних умов, тобто, можливо, великі пориви вітру і велика кількість опадів снігу.
Всі міські служби, представники житлово-комунальних підприємств, управителі, освітяни прозвітувались про готовність до можливого погіршення погодних умов, а також отримали відповідні доручення.
За результатами наради керівникам комунальних підприємств, особливо послуга і тепловодопостачання, було дано доручення забезпечити безперебійну роботу диспетчерських служб у даний період. Також надано доручення керівнику комунального підприємства «Послуга» забезпечити очищення снігу на вулично-шляховій мережі, вивести максимально техніку на вулиці нашого міста, також залучити до прибирання тротуарів двірників. Керівнику комунального підприємства «Прилуки водопостачання» дано доручення забезпечити безперебійну роботу котелень нашого міста, також роботу комунальних закладів і установ організацій, особливо шкіл і садочків.
Як зазначив заступник міського голови Володимир Мазуренко, комунальні підприємства на найближчі 2 доби перейшли в посилений режим роботи.
Комунальне підприємство «Послуга» забезпечено піщано-сольовою сумішшю, чотирма одиницями техніки, які будуть проводити роботи в разі випаду великої кількості опадів. Житлово-комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» має також дві одиниці техніки. Піщово-сольова суміш розвезена по дільницям Житлобуда для того, щоб двірники могли посипати нею стежки для комфортного пересування прилучан. Комфортні послуги 1, 2, 3 також готові, мають одну одиницю техніки, забезпечені піщано-сольовою сумішшю, і двірники попереджені, що вони повинні протрушувати дорожки для комфортного пересування пішоходів. Наше Прилуки тепловодопостачання має також дві одиниці техніки для того, щоб устраняти ті негаразди, які нам принесе природа. Вони також забезпечені піщано-сольовою сумішшю для того, щоб безперебійно працювали наші котельні, яких у нас 56, і до них була безперешкодна доступ транспорту.
В ході наради заступник міського голови Сергій Чміль доручив перевірити стан генераторів на підприємствах критичної інфраструктури, а також доручив виконуючій обов'язки начальника управління освіти Тетяні Гуляєвій оперативно реагувати на зміну погодних умов при організації навчального процесу.
На даний час заклади освіти працюють у звичайному режимі. Будемо дивитися і моніторити погодні умови.
Якщо з понеділка різко погіршаться погодні умови і буде неможливо привести дітей до школ чи до садочків, то, звичайно, буде прийнято відповідне рішення про переведення ці заклади освіти на дистанційну форму навчання. На даний момент працюємо, ще раз повторюся, так, як і працювала до цього часу.
У Прилуках розгорнуто і 22 пункти незламності. Острівці безпеки готові до негоди.
Всі пункти незламності в нашому місті відкриті, вони забезпечують роботу у цілодобовому режимі. Відповідальним особам ще додатково дано доручення посилити роботу в даному напрямку, щоб забезпечити у разі погіршення погодних умов, забезпечити по максимуму, щоб кожен мешканець нашого міста мог прийти у даний пункт незламності і тим самим там чи погрітися, чи зарядити свій гаджет, чи перебути якраз дану негоду, якщо буде така необхідна потреба для кожного прилучанина.
В ході наради заступник міського голови Сергій Чміль зауважив, що робота комунальних підприємств в період можливого снігопаду на особистому контролі керівників. Посадовець вимагав чи не цілодобового звіту в разі погіршення погодних умов, а прилучан закликав бути обережними.
Звертаємося до кожного прилучанина, що у разі негоди, будь ласка, залишайтеся в себе вдома. Але якщо ви все-таки опинилися на вулиці, тримайтеся, будь ласка, від дерев, бігбордів, електродротів. Також звертаємося до автомобілістів по можливості не виїжджати на вуличну шляхову мережу нашого міста, щоб забезпечити нашим комунальним підприємствам можливість прибирати безперешкодно наші вулиці від снігу.